Привіт, вуличні гонщики, дріфтери, стенсери! Ви на каналі MOTORBEAT. Весь свій шлях в автомобільній сфері я завжди вважала японський стиль тюнінгу чимось особливим. Шалені проєкти не мають меж модифікації – від неймовірного Basodzoku до широченних обвісів на культові автомобілі, такі як Ferrari. Але саме про Ferrari трішки згодом, оскільки сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших компаній у світі автомобільного тюнінгу – Liberty Walk. Як вони роблять свої проєкти і чому вони так популярні? Давайте дізнаємося разом. Компанія Liberty Walk створює одні з найбожественніших кузовних комплектів у світі. Вони вам можуть подобатись чи ні, але ви повинні визнати, що Liberty Walk справили величезний вплив на автомобільну культуру завдяки своїй пристрасті до інновацій та відданості стилю. Плюс вони постійно розрізають дорогі ексклюзивні автомобілі, і це вимагає великої сміливості. Засновником Liberty Walk є Kato Wataru. Като-сан народився в шістдесят сьомому році на передмісті третього за розміром міста Японії Нагої. Тепер Нагоя часто називається Детройтом Японії, тому що люди там обожнюють будувати автомобілі. Като-сан став одержимий ідеєю взяти звичайний автомобіль і перетворити його на щось особливе, щось естетично небезпечне. Ймовірно, не обійшлося без впливу поганих хлопців з автомобільної культури Японії. Звісно, я говорю про Basodzoku. Саме ці божевільні, шумні хлопці були колишніми пілотами Другої світової війни, які почали модифікувати автомобілі та мотоцикли для відображення своєї особистості. Вони хотіли, щоб їхні авто були викликом для суспільства. І їм це вдалося. Ці автомобілі мають витягнуті крила та капот, широченні арки і дивним чином посаджені фари. Яскраві фарбування і дуже довгі вихлопні труби зробили ці автомобілі трошки суперечливими. У вісімдесятих роках решта світу була байдужою до того, що зробила зграя божевільних хлопців в Японії, але все це мало змінитися. У дев'яностих роках культура модифікації автомобілів в Японії вперше отримала глобальну популярність. І Като побачив у цьому можливість. У дев'яносто третьому році Като зрозумів, як він може відзначитися в автомобільній культурі. У віці двадцяти шести років він вирішив взяти великий стрибок і заснувати свою власну компанію. Її ім'я Liberty Walk.
Ця назва, яку обрав Като-сан, відображає свободу, яку має клієнт для кастомізації свого автомобіля. Це повністю відповідає основним принципам Liberty Walk. Спочатку Като-сан заснував компанію з метою змінити сприйняття автомобільних майстерень і розповсюджував позитивну енергію, роблячи своїх клієнтів щасливими. Як це може не подобатись? Крім того, цей відданий повстанець хотів прославити себе як радикального та унікального конструктора. І для досягнення своєї мети Като-сан почав продавати кузовні комплекти для маленьких кейкарів. Кейкари – це повсякденні економічні автомобілі Японії і відмінний приклад японської культури стриманості та практичності перед формою. Ми говоримо про такі красені, як Suzuki Wagon R, Daihatsu Movie та Subaru Rex. Ідея Като-сана продавати кузовні комплекти для кейкарів була радикальною і справді вивела Liberty Walk на новий рівень. Бізнес процвітав. Сьогодні кейкари часто модифікують та персоналізуються іншими власниками, але в дев'яностих роках ні. Liberty Walk був на початку індивідуалізації цих автомобілів. Він створив деякі з найцікавіших і радикальних деталей та комплектів. І він продовжує робити це і сьогодні. Можливо, зараз він ще цим займається, не знаю, котра година в Японії. Десь у дев'яносто шостому році Като-сан почав імпортувати автомобілі та суперкари від компаній, таких як бі ем ве, Mercedes і Hummer. Це був ще один радикальний хід для звичайної японської автомайстерні. І протягом деякого часу Като-сан пристойно заробляв на своїх модифікованих деталях та комплектах для кейкарів, а також на продажу американських седанів багатим японським бізнесменам. Але чогось не вистачало. Завжди будучи повстанцем, Като-сан зосередився на майбутньому Liberty Walk. Він думав про свої впливи і свою любов до японської культури тюнінгу вісімдесятих і дев'яностих років, а також Basodzoku. Натхнення, яке він отримав від яскравих кольорів, радикальних ліній і унікальних налаштувань, що перетворює автомобіль з набору деталей в рухомий шедевр мистецтва. Він думав про причину і чому він взагалі любить модифіковані автомобілі. Усмішки, усмішки, які він бачив на обличчях своїх клієнтів. І тоді Като-сан зрозумів, яким буде його наступний крок. Настав час модифікувати екзотичні автомобілі. Це було в двохтисячних роках. Модифікація спортивних автомобілів мала вразити, закохати, підірвати мозок. Не забувайте, ми робимо контент, ви ставите лайк, ми робимо ще більше контенту. І це все заради розвитку української тюнінг-сцени. У дві тисячі дев'ятому році Като-сан привіз автомобіль в Лас-Вегас на виставку SEMA.
Це був перший раз, коли компанія виставлялася на всесвітньо відомому шоу з модифікації автомобілів. І навіть якщо Liberty Walk зараз норма для SEMA, то тоді точно були чорною вівцею на автомобільній виставці дві тисячі дев'ятого року. Щоб ви зрозуміли, це було приблизно за чотири роки до того, як Rocket Bunny з'явилася на SEMA. Це за рік до ер ве бе. Отже, як ви ймовірно вже здогадалися, люди розділилися в коментарях. Інтернет вибухнув від обговорення цього проєкту. Але після всього цього висвітлення нових замовлень компанія не отримала. Схоже, що як і з усім хорошим, потрібен час, щоб люди догнали ідею. Като-сан почав хвилюватися, що його модифікації неприйнятні для автомобільної спільноти. Він завжди довіряв своїй інтуїції, ніколи не слухав натовп, а замість цього концентрувався на тому, як автомобіль робить його щасливим. Можливо, він був неправий, роблячи такі радикальні зміни у суперкарах. Але ні. На SEMA дві тисячі тринадцятого Liberty Walk виставив два автомобілі – Nissan джі ті ар і Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італія. Інтернет, як це вже можна було передбачити, знову вибухнув. Вони були топ-темою для обговорень. Компанія офіційно стала найбільш впізнаваною на ринку. І замовлення нарешті вони почали надходити. З тих пір Liberty Walk тільки зріс у популярності. Компанія отримала так багато світових замовлень на свої кузовні комплекти, що їм довелося відкрити додаткові майстерні. Дуже непогано для компанії, яка розпочала з одного гаража, де можна було розмістити лише три автомобілі одночасно. Liberty Walk був настільки завантажений, що Като-сан створив сестринські компанії, щоб виправдати дикі капризи своїх клієнтів. ел бі Performance вирішує питання клієнтів, які хочуть додати кілька додаткових деталей у вигляді змінних кузовних комплектів, підвіски та модернізації коліс. Ці автомобілі можна повернути у первісний стан, якщо ви коли-небудь захочете їх продати. ел бі Works призначено для тих, хто хоче оригінал Като-сана. Ваш автомобіль відправляється в Японію і модифікується вручну в майстерні. Але повернути до стоку не варіант. Тепер ще є Liberty Walk джі ті, компанія, яка готує гоночні автомобілі. Наостанок Като-сан залишається вірним своїм кореням з ел бі Nation, яка виробляє запчастини виключно для внутрішніх японських автомобілів, включаючи кейкари. Для працівників Liberty Walk гасло майстерні «Немає меж, немає обмежень». І повірте мені, вони вірно притримуються цього гасла.
Щоб це вам довести, давайте вже подивимось на деякі автомобілі. Один з таких, який підняв компанію на небеса, це ер тридцять п'ять джі ті ар. Це один з найбільш модифікованих автомобілів з трьома різними кітами, кожен з яких пропонує різне поєднання продуктивності та зовнішності. Те саме стосується і Ferrari чотириста п'ятдесят вісім. Като Сан та його команда взяли цю елегантну італійську аеродинамічну красу і перетворили її в абсолютно злого коня. Liberty Walk також модифікував Ferrari чотириста вісімдесят вісім, легковий автомобіль McLaren шістсот п'ятдесят ес і навіть Lamborghini Miura, який є реплікою Miura, але все ще виглядає дуже-дуже круто. Репліка висотою всього вісімдесят два з половиною сантиметри від землі, з невимушеною переробленими передніми та задніми крилами. Знову ж таки, цей прекрасний витвір мистецтва всього лише репліка. Так що, будь ласка, спокійно, не коментуйте. Просто жартую, обов'язково коментуйте. Один із нових проєктів, який Като-сан модифікував, є причина, чому деякі пуристи виявили стільки, скажімо, любові до нього. Це був Феррарі. Він розрізав Феррарі. Вибачте, Енсо. І це не був просто якийсь небудь Феррарі, це був Феррарі еф сорок. Як не дивно, робота над цим обвісом почалася не з три де-моделювання, як це зазвичай роблять у Liberty Walk, а з реальної ручної роботи скульптурною глиною. Він змінив фари та встановив вручну налаштований спойлер для додаткової прижимної сили. Като-сан змінив задню частину кузова, щоб інсталювати величезний, але функціональний дифузор, що теж є відсилкою до версії ел ем. Незважаючи на повагу, яку він виявив Феррарі, а також функціональність модифікацій, людям це не сподобалося. Деякі люди, включаючи мене, вважають це знаком безстрашного генія – змінювати автомобіль, який викликає у людей захоплення. Інші люди – найгіршим, що можна було зробити. Але Като-сан не робить це для них. Він робить це для себе, щоб зробити себе щасливим. І якщо він був щасливим, то не бачу у цьому проблеми. Liberty Walk – це більше, ніж просто ательє шоку. Художники в Liberty Walk явно люблять автомобілі і роблять великі естетичні ризики, враховуючи при цьому також структуру оригінальної кузовної роботи автомобіля. Тут не лише про те, щоб просто приліпити пару крил, гаразд? Слово, яке висить у виставковому залі Liberty Walk, найкращим чином передає етос їхнього ексцентричного засновника. Поки це автомобіль, ми можемо це зробити. І передусім, будьмо щасливі разом.
Я впевнена, що вам сподобався цей випуск, тому чекаємо у коментарях для обговорення цієї неймовірної кампанії. Ви дивилися MOTORBEAT. До зустрічі!